Центри адміністративних послуг у столиці мають надавати якісне і швидке обслуговування клієнтам. Час очікування не повинен перевищувати тридцяти хвилин. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час наради за участю очільника, очільників районів у дозвільному центрі. Чому люди скаржаться меру? Далі у сюжеті.
Оперативністю роботи працівників міського центру надання адмінпослуг пан Сергій задоволений. Каже, аби оформити документи на право власності, чекати особливо й не довелося.
В черзі простояв близько двох хвилин, тому що тільки піднявся, дістав документи, відразу на табло з'явився номер квитанції, дуже оперативно, все швидко.
Але не всім, переконується столичний мер Віталій Кличко, який приїхав оглянути роботу центру, вдається уникнути черг.
триста минут, это четыре часа вам нужно смело посидеть. Это пять часов, да?
Вчера я ушла, пришла, и начальник, и начальник уже исчез.
Начальника юстиции не было.
Да.
На тривалий час очікувань скаржаться ті, хто прийшов у справах до реєстраторів Міністерства юстиції. Хоча і працюють в одному приміщенні, утім вони не підпорядковані міському центру надання адміністративних послуг.
Все люди, которые накопились, это все люди, которые пришли э, в регистрационную службу. Если мы выбиваем человек подать заяву, документы, это то, что обслуживает наш центр, это наши люди с вами, да? Вот время очікування нуль, нуль хвилин.
До таких стандартів адміністратори центру планують підійти і в питаннях реєстрації бізнесу та майна. Вже з наступного року завдяки закону про децентралізацію за послуги, які нині надають органи юстиції, відповідатимуть органи місцевого самоврядування.
З першого січня передаються повноваження такі, і до першого квітня повинна бути налагоджена робота вже безпосередньо співробітниками органів місцевого самоврядування. Тоді таких ситуацій не буде, е, тому що все буде вирішуватися в одному органі.
Фахівців для цього в центрі адмінпослуг набиратимуть відкритим конкурсом, але вже зараз в установах збільшують кількість адміністраторів до двадцяти п'яти у районних відділеннях. З середини грудня до роботи долучилась ще й мобільна група з двадцяти спеціалістів. Усе, аби пришвидшити обслуговування. А воно, переконаний мер Віталій Кличко, має тривати не більше тридцяти хвилин, а не три, не чотири і не п'ять годин.
Такое время ожидания вообще недопустимо, чтобы стояло на человеке. Это, знаете, как, либо это издевательство, э, либо беспечность, халатность, непрофессионализм, я не знаю, как можно это называть. Э, Ваша задача, чтобы время обслуживания было пять, десять, максимум пятнадцать минут.
Кличко наголосив, у центрах адмінпослуг містяни мають почуватися комфортно. Прикладом сучасних європейських стандартів став Святошинський, який у місті відкрили нещодавно. У кожному з районів треба прагнути саме такого сервісу, вважає мер. Наталя Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».